У пам'ять про героїв у Чернівцях тривають роботи з облаштування Алеї Слави загиблих військових. Стенди з іменами захисників встановлюють на вулиці Воробкевича біля флагштока. Згідно з тендером на сайті Prozorro, роботи обійдуться майже у триста тисяч гривень. Кошти виділили з бюджету Чернівецької громади.
Фотографії, ім'я та Q R-коди з інформацією про полеглих героїв, які віддали життя за свободу та незалежність нашої країни. У Чернівцях на Алеї Слави облаштували п'ятдесят двосторонніх конструкцій. На кожній стороні буде по три світлини. Підрядна організація приступила до облаштування алеї минулого тижня. Працівники кажуть, працюватимуть ще мінімум тиждень. Багато ще роботи вам?
Та ще є, бо це має бути щебенка, потім бордюрчик е, і пластмасовий гумовий, і зверху біла е, щебенка. То має бути підсвітка до кожної цієї.
Чернівецький міський голова Роман Клічук в одному з коментарів журналістам зазначив, що спершу у міськраді розглядали локацію на центральній площі, але місця не вистачає через велику кількість полеглих героїв. Тому прийняли рішення про створення алеї загиблих чернівчан на вулиці Сидора Воробкевича. Нині процес на етапі узгодження з фотографіями захисників. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.